На засіданні Ради безпеки ООН, присвяченій темі заручників, яких ХАМАС утримує в секторі Газа, міністр закордонних справ Ізраїлю Гідеон Саар звинуватив Росію у багаторічному навчанні палестинських угрупувань методам пропаганди. Москва – вчитель терору. Геть не секрет, що ще Радянський Союз підтримував палестинський рух та використовував Близький Схід як полігон для випробування нової зброї та методик. І немає нічого дивного в тім, що Москва продовжує подібну діяльність нині. Саар різко відреагував на виступ заступника постпреда Р Ф при ООН Дмитрія Полянського, який закликав не обирати, чий біль важливіший – ізраїльських заручників чи цивільних у Газі. Ізраїльський міністр назвав таку постановку питання цинічною брехнею, особливо з огляду на воєнні злочини, які сама Росія чинить в Україні. Звертаючись до російського представника, Саар наголосив: палестинці навчились пропаганди у вас ще за радянської доби, і ви були добрими вчителями. Вони зробили терор інструментом досягнення всіх своїх цілей, і це стосується абсолютно всіх палестинських фракцій. Він також провів пряму паралель між дезінформаційними кампаніями Росії проти України та пропагандистськими методами ХАМАС, зазначивши, що палестинська адміністрація і досі користується радянськими методичками, а російська риторика лише підживлює підтримку терору. Кажучи просто, ця заява підкріплює дві важливі речі. По-перше, спадковість радянських і російських пропагандистських технологій, які легко адаптуються під різні конфлікти. По-друге, небезпечний симбіоз між дезінформацією та терористичною діяльністю. І якщо методи, спрямовані на виправдання насильства, продовжують поширюватись на офіційному рівні, по прикладу діяльності Росії, то це не лише ускладнює врегулювання конкретних конфліктів, але й підриває міжнародну безпеку загалом. Історія показує, там, де пропаганда стає частиною політики, зникає простір для правди та компромісу. А на перший план виходять жорстокість та брехня, які рано чи пізно все ж таки трансформуються в неконтрольоване насильство.
В даному контексті всім, як українцям, так і мешканцям Європи та Сполучених Штатів, можна порадити лише одне. Саме те, що стало фактично слоганом нашої передачі. Зберігайте розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. І головне, підтримайте українське військо. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.